Лучанка Богдана – багатодітна мама. Нині її чоловік на фронті, розповідає, кілька днів тому приїхав додому. Зараз його знову відправили у зону активних бойових дій на Бахмутський напрямок.
Загалом в мене троє. Самому старшенькому три рочки, другий в мене півтора, а четвер... третя в мене тільки чотири місяці нам сьогодні якраз. У мене самому старшому три рочки. І на сьогоднішній день він дуже-дуже, як я вже, хоч тут і мало ще прильотів було, але він дуже наляканий, дуже. Тільки не доведи, Господи, тривога, мама, втікай, мама, втікай, ховайся.
Під час війни у їхній родині з'явилася ще одна дитина. Через війну жінці, як і багатьом тут необхідна допомога. Тому до приміщення управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді завітали волонтери громадянського руху «Свідомі» та передали дитяче харчування в рамках спільної ініціативи відомих американських благодійних організацій від Global Empowerment Mission, All Hand and Heart та Good триста шістдесят.
Ми налагодили е, співпрацю з нашими закордонними благодійними організаціями. І сьогодні ми е, доставили сюди, е, але не тільки сюди, у нас ще є дуже якісне американське дитяче харчування, яке нам надали три американські благодійні організації. Це Global Empowerment Mission, який є нашим вже традиційним партнером, All Hands and Hearts і Good триста шістдесят. Це дитяче харчування призначено для дітей віком від одного до трьох років. Воно є, ну, дуже якісним і користується дуже великим попитом.
Дуже вдячні ми партнерам, дуже вдячні ми нашим всім донорам, які допомагають за кордону.
У пакунках якісне американське дитяче харчування, призначене для діток від одного до трьох років від партнерів зі США. Кожна родина зможе отримати один ящик сумішей на одну дитину.
І з такими цінами, не хочу сказати, що у нас така влада погана, наоборот, дуже хороша. Не сховалася, а почала дійсно допомагати. Дуже хороше, що так допомагають нам партнери ті.
Отримати сухі суміші зможуть батьки та опікуни наступних категорій: діти, що перебувають у дитячих будинках, в тому числі сімейного типу, діти, що виховуються опікунами, діти загиблих військовослужбовців російсько-української війни, АТО ООС, діти військовослужбовців, що несуть службу під час російсько-української війни, діти внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти та напівсироти, діти з багатодітних родин та діти з інвалідністю.
Дуже потребують внутрішньо переміщені особи, тим більше, тому що ну, специфічні умови проживання, це і центри проживання, взаємного проживання, де є не завжди є умови для повноцінного приготування їжі дітям, а маленьким дітям дуже важливо повноцінне харчування. І саме суміші, вони є досить дороговартісними, і тим більше суміші, які якісні, які не викликають алергії, які саме надані зараз допомога. Тобто це дуже важливо для підтримання, збереження здоров'я дітей, які зараз і так в даний момент відчувають дуже сильний стрес.
Тож допомога від американських партнерів є дуже важливою для українців, які через війну опинилися у скрутному становищі. Особливо важливо підтримувати діток, які навіть попри війну потребують належного догляду та хорошого харчування.